3 червня у Чернігівському палаці дітей та юнацтва пройшла акція «Даруймо радість дітям». Фінал конкурсу «Світ очима дітей». Провели свято представники служби у справах дітей облдержадміністрації. Серед конкурсних робіт представлені малюнки, вироби з бісеру, глини та металу. Учасниця конкурсу з Прилуцького району Чернігівської області Діана представила на виставці малюнок «Моя сім'я, моя фортеця» та посіла перше місце серед дітей віком від 12 до 16 років.
Наш дім – це наша фортеця, наша сім'я – це наша фортеця. Для мене сім'я дуже важлива, тому що я росту не в своїй сім'ї, і в мене батьки-опікуни, тому для мене це важливо, я тримаюся за них, це зараз найрідніші мої люди, і я їх дуже люблю. Тому саме вони вдохновили мене намалювати цей малюнок.
Організатори свята запросили не тільки переможців, а й дітей-сиріт, дітей-переселенців із зони АТО та дітей з особливими потребами. Серед них є також учасники конкурсу, які змогли показати свої творчі здібності.
Це бісер, він мені дуже подобається. Він маленький, хоч він губиться, ну, якби інколи, але він мені дуже подобається, і мені подобається це все робити. Ось, але це мій брат робив, ось браслетики різні.
На свято запросили 200 дітей з усієї області, які взяли участь у конкурсі. З них 64 дитини стали переможцями. Організатори планують на майбутнє розширити рамки конкурсу та ввести нові номінації.
Ми подумали, чому ми на наступний рік не можемо знову ж ще розширити номінацію, ввести для дітей, які є з особливими потребами, для того, щоб вони також могли показати свою творчість, свою роботу. То це буде на майбутнє.
Привітати дітей та вручити нагороди прийшов перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич. Конкурсанти отримали подарунки та смаколики, змогли пограти у рухливі ігри з аніматорами, покататися на атракціонах у місцевому парку. Закінчився фінал конкурсу святковим концертом за участі дитячих колективів Чернігівщини.